Вони втечуть, їх не піймають, їх не лякає вигляд грат, їх вже давно охороняють, якесь Мі п'ять або фасад. І кожен з них прийшов сюди, щоб наробити нам біди, і кожен з них прийшов, щоб вкрасти, та гроші ті у банк покласти, десь у далекій стороні, а інші гинуть на війні. На тому світі їм не треба машини, хати і грошей. На тому світі тільки небо, нема ні жінки, ні дітей. А жінка й діти, вони вдома, вони вночі погано сплять, бо доля батька невідома, він зниклий безвісти солдат.